Я, як міський голова, зробив відповідну заяву і сьогодні я призиваю всіх горожан, всіх людей, які зібралися тут перед площею міською, до спокою, до виваженості, до мудрості життєвої. Я впевнений, що ми люди, які здатні наповнити змістом, наповнити славою, трудовою славою, спортивною славою, інтелектуальною славою, розумовою славою наше рідне місто. І я глибоко переконаний, що ми зможемо в законний спосіб вирішити всі надскладні питання, які перед нами ставить життя. Я хочу, я дійсно щиро в це вірю, я мрію про те, щоб наше місто було славним, щоб наше місто було квітучим, процвітаючим, щоб люди в ньому були і жили щасливо, забезпечено і в мирі, спокої і злагоді. Це найголовніше, що є, і це те, за що можна без вагань віддати своє життя.
Какое вы поддержите название?
Я зичу нашим людям України, я підтримую, ще раз говорю, як міський голова, всіх тих людей, які проживають в місті Кіровограді і мають право на свій голос, мають право бути почутими і мають право говорити, відстоювати свою точку зору.
Название какое вы поддерживаете? 77% за Елисаветград. Вы за какое?
У мене також є моя особиста точка зору, але разом з тим ми повинні, ще раз говорю, і я до цього призиваю, забезпечити спокій, забезпечити мир, злагоду, порозуміння і в законний спосіб відстоювати свої права, не забуваючи і про обов'язки перед державою. Слава нашому рідному місту, слава нашій рідній Україні!
Верховна Рада вносить розлад в наше місто, в громаду нашого міста. Верховна Рада нас...
Ви почитайте, шановний громадянин міста Кіровограда, мій коментар відносно дій Верховної Ради.
Так, ви пропонуєте звертатися в суд.
Але сталося те, що сталося. І я призиваю всіх до спокою.
Вы марионетка в руках нынешних руководителей страны. Вы руководители города, в ваших руках название. Как будет называться город, зависит от вас.